Дивіться, я коли грав в Overwatch, я дуже багато бачив критики стосовно балансу, і одне з найпопулярніших повідомлень, що я зустрічав на різних новинних порталах, це Blizzard і баланс – речі несумісні. І я такий, ну вообще ні. <laughs> Ну, типу, в грі нормальний баланс. Далеко не ідеальний, в грі є проблеми, але я не відчував прям дискомфорту перманентно. І мені здається, що не можна сказати, що Blizzard досягає ідеального балансу, але баланс в грі є. І я не розумів, а в який момент вообще во всіх інших іграх ідеальний баланс? Там що, нема мети, ну, типу, немає такого, що ламається вся гра з додаванням нового персонажу. Чому домагались до Блізів? Вообще, як ти думаєш, можна створити ідеально збалансовану гру?
Дивись, перше відповідаю на твоє питання, чому до блізів домагались. Ну, має ж бути <laughs> цей козел, на який все скидають усі проблеми, тільки вони винні, а всі інші молодці. Не знаю, ну, типу, це дуже дивний тейк, тому що реально в кожній грі завжди є своя мета, вона просто може мінятися. Але ідеального балансу бути не може. І знову ж таки, мені здається, це, знаєш, це тупа утопія була б, якби гра була ідеально збалансована. Тоді що? Ну, типу, от хто вигравав, якщо два скілових гравця однаково скілових? Все рівно буде якийсь відсоток просто вдачі. І, типу, все, вона вже руйнує баланс. Come on, навіть би, здавалось би, шахи, гра, ти знаєш, типу, максимально може бути баланс, тому що, ну, типу, все, у вас однакові фігури. Але, по суті, якщо подивитися статистично, зачасту виграють ті, хто перший ходив, тобто білі шахи саме. Тому, кому повезло початково вкинути монетку або ще якимось там методом отримати перший хід. Тобто балансу ідеально не існує в жодній грі, якщо ми говоримо просто про гру, де є хоча б мінімум дві людини. І тому, мені здається, прагнути до балансу потрібно, але треба завжди розуміти, що у вас буде мета в грі. І в цьому плані мені подобалось, як працювала колда, Warzone конкретно, я грала багато в свій час, <clears throat> що там була своя мета. Виходив новий фікс, і стара мета переставала бути метою, з'являлась нова. І чому мені це подобалася система? Тому що в мене був стимул грати далі, щоб прокачувати нову зброю, якою я раніше не грала, тому що вона не була метою, що мені нею грати. Ось. І прокачувати її, шукати якісь збірки, як мені буде краще, мені там краще, щоб вона швидко поцілилась, чи в неї буде більший об'єм набоїв, чи ще щось. Тобто все рівно два гравці з однаковою зброєю будуть по-різному себе вести, тому що вони по-різному зібрали своє бачення цієї мети. Ну і плюс, типу, в таких іграх зазвичай є купа інших факторів, типу позиціонування, підмога, ХП, кількість там, не знаю, цієї, боже, броні, яка в тебе є. Тобто завжди є купа факторів, які впливають на баланс і які ти не можеш передбачити, тому що це просто неможливо, бо за теорією ймовірності це буде мільйони варіантів. Ну це просто, ви що, хочете, щоб розробники бідні не просто кранчили, а вмерли на роботі?
Я б хотів би про баланс взагалі, що таке, ну, типу, в моєму розумінні, відсутність балансу.
і, власне, баланс. Бо, ну, більшість ігор, особливо популярних, я вважаю досить збалансованими. Та, звісно, ідеалу немає, але, як на мене, зараз з цим все досить набагато краще, ніж було колись. Ви знаєте, були такі якісь, ну, наприклад, ММО або щось таке, там, де був імбалансний клас. Просто от ти його береш, і ти знаєш, що 100% він там, вибачте, нагибає всі інші. Типу, імбалансний сет. Ти знаєш, ти береш цей сет, і все, в тебе, ну, типу, все краще не буде, і він дозволяє тобі там всіх там ходити, перемагати, все таке. От, найбільше, мені здається, власне, збалансовані ігри з мінімумом змінних. Наприклад, Counter-Strike, як приклад. Там нічого фактично не міняється, і там є оце зміна сторони, тобто, умовно, є можливість спробувати пограти за кожну сторону, бо мапа може бути трошки незбалансованою до кінця. От, і мені здається, це от як приклад, але там дуже мало змінних. Ну, там дійсно нічого не міняється від, ну, там, немає вибору персонажу, умовно, немає прям якогось, я не знаю, крафтової якоїсь зброї, немає ніяких сетів. Чим менше деталей, тим більш простіше, мені здається, це може бути балансним. Чи потрібно стрімитися до балансу іншим іграм, в яких дуже багато цих змінних? Так. І от мені дуже подобаються насправді ті ігри-сервіси, які постійно вносять свою якусь зміну, постійно щось, да, от як казали, міняють мету, і що треба підлаштовуватись під нове оновлення кожен раз. Мені здається, так працює з більшості ММО відомих, так працює з оцими шутерами, в яких є як скіли, ну, там якийсь, ну, Overwatch, наприклад. От, це прикольно. І якби, типу, уявити, типу, чисто гіпотетично, повністю ідеально в нуль збалансовану гру, мені здається, це ж буде, напевно, вже досить нудно. Це, скоріш за все, буде
Це гра, в яким є один персонаж і одна зброя. Ну, типу, ви раз на раз виходите на ножах.
І все рівно, ну, знову ж таки, буде от доля вірогідності і вдачі. Ну, типу, в КС, якщо хтось грав на Faceit колись, коли підбір в КС став говняний, з'явився сервіс Faceit, де менше було читерів, тому що, ну, там просто буквально тебе банили на серваці і все. І суть в тому, що Faceit перед початком бою у вас дуже часто була заруба на ножах. Ось. І там, якщо не помиляюсь, навіть визначалося, що там комусь давалось право вибору, за яку сторону ви починаєте, якщо, наприклад, ваша команда на ножах перемогла іншу. Це все рівно вдача. Ну, типа, наскільки ти швидко натиснеш цю кнопку, натиснеш ти право чи ліво, тому що одна б'є сильніше, одна слабша. Може, тобі повезе, противник буде стояти спиною, тебе не помітить. Типа, у всього є? Да.
скіл. Ну, більше скіл все ж таки, мені здається, а не вдача.
Ну, скіл ріляє, але вдача ж теж є. Ну, типа, ти від неї не позбудешся.
Ну, типу, Я зараз граю в Marvel Snap, ми обговорювали на подкасті окремо. Да, все було не дарма, якби, ну, серйозно, гра виявилась класною. Вибачте.
Що це таке, боже? Що ви за ігри граєте? Чому ми?
Це мобільний Hearthstone, і він дуже динамічний. Ну, тобто там прям матчі коротенькі, обмежені, тобто, і там дуже часто, навіть якщо у гравця класна колода, і він досвідчений, все може похерити умови. Там три лінії, три лайна, і у кожного лайна є умова. І вона відкривається не зразу. Перший ход відкривається перший лайн, другий, другий, третій, третій. І умови там максимально різні, і ти можеш комбінувати ці умови, ти можеш комбінувати карти, що в тебе є, але вони також обмежені. І ключове, ти можеш розіграти карту в самий цікавий момент, який змінює умову цієї локації. Тобто, ну тут, знову ж таки, в ККІ дуже часто удача грає велику роль, але, як на мене, гра достатньо збалансована з урахуванням того, що це також, типу, онлайн-дрочильня. От, і вона, типу, платна, ну, платна там багато всього, як у мобільних монетизацій, але те, що я зараз граю, вона прям прикольна якраз за рахунок того, що там дуже хаотичний баланс, бо от ти можеш зібрати будь-яку колоду, навіть саму круту, от і ти геній гри, але потім випадає оце умова в стилі в рандомний момент це поле знищується, або там в рандомний момент поля міняються, ваші карти міняються місцями. Тобто там такі дивні є умови. Є умови, типу, всі карти -1. А є умова, це поле заповнюється камінням. І я такий, отлично, ну, типу, і ти завжди не можеш знати наперед. І ключове, не факт, що твоя колода вообще підходить під ці умови. Тобто ти можеш забрати найкращу колоду, але якщо умова ламає, типу, наприклад, я граю через On-Rival, типу, ну, коротше, на певні скілухи карти. Але буває територія, яка така, відміняємо ці скіли. Тобто вони просто не граються там. І я не можу, ну, типу, очевидно, про баланс якісний, тобто ідеальний, знаєш, типу, щоб всі в равних умовах. Тут мова не йде. Але кожна ігрова сесія, вона така, прикол. <laughs> Типу, вона дуже хаотична, і за рахунок того, чи готовий гравець до цих експериментів і цих умов, чи ні, залежить дуже багато. І, як на мене, от важливо вообще не те, скільки баланс, типу, ідеальний, а скільки тобі цікаво грати. Бо часто проблема балансу в чому? Ну, тебе просто виграють, тебе нагибають, ти не можеш нічого зробити, у тебе немає шансів. Якщо ми говоримо про Overwatch, то там була мета-зв'язка, це Янгол і Фара.
Типу, все. Якщо Фара добре грає, до побачення. Ну, тобто, <laughs> ви нічого не зробите. Якщо Єдине, що це берете солдата, він кидає ульту, і він вбиває Янгола спочатку, а потім Фару, тоді да, але це ульта. Ну, тобто, знову ж таки, якщо Фара добре грає, цю зв'язку дуже складно перебити. Але знайти Фару, яка прям добре грає, не таке просто, як може здатися. От. І тому не можу сказати, що там великі проблеми були з балансом, тим не менше, там ігрові сесії сильно залежали від саме скіла. І от мені здається, що дуже легко не виправити, а, як би мовити, розбавити гру. Це в будь-який баланс ти додаєш ефект рандому. Ну, тобто, в рандомний момент щось рандомне відбувається. І тому мені здається, що цього не вистачає часто в іграх, і в тому числі в онлайн-дрочильнях, типу, там просто не весело. Береш певних персонажів, ви певним чином граєте, і там просто не весело, там нічого не відбувається. Абсолютно. І тому часто вони закриваються в ці онлайн-дрочильні, тому що персонажам не весело. Немає причини, ну, типу, грати в цю гру більше там 5 разів. Ти подивився всіх персонажів, ти подивився всі мапи, і далі що? І далі нічого. На відміну від Fortnite, та.
У мене є припущення, що, ймовірно, більшість онлайн-дрочилень, вони націлені, ну, вони, окей, не націлені, вони хотіли би потрапити і стати кіберспортивними в якийсь момент. А от оцей веселий і реально рандом, який додає, так би мовити, цікавості, він якраз і знищує цю можливість. Чим більше рандому, тим менше це вирогідно, що це буде кіберспорт.
Немає нічого нуднішого, ніж кіберспорт. Вибачте мене за цю думку, але я дивився, навіть я дивився Overwatch Ліга, і там дуже скілові люди, але це нудно капець.
Ну, кожному своє, типу, мене прикалувало в свій час в КС-ку дивитися, і, типу, вау, який смок, я теж так можу, типу, це не важко, він там перекриє щось, а потім ставки ставити, ну, це інша <laughs> історія.
Ну, я дуже любив один фрагмент з Overwatch Ліги, де чувак на Макрі просто прийшов, вистрілив 4 противникам в голову, вони вмерли <laughs> і пішов по своїм ділам. Я такий, все було талановито, скілово, але я не можу сказати, що я такий дуже хочу дивитися на це постійно. Ну, він добре зіграв, все. Ну, типу, це настільки ефектно, щоб я такий, обожаю цей розвагу. Ну, він вміє стріляти.
Мені в кіберспорті подобалось просто відчувати себе частиною цієї великої культури в плані, ну, наприклад, типу, знову ж таки, приклад з КС. Просто єдина гра, в яку я прям настільки багато грала, яка має популярні турніри і досі. Типу, от там є карта Кеш, яка називається, і там буквально є графіті в честь гравця, який зі снайперки ноускопом в падінні вистрілив. І це ж, типу, частина якоїсь великої історії, коли ти проглядаєш цей момент, ще й в часи до ковіду, до повномасштабки, до всього-всього, і просто зал репетує, всі в ахері, тому що це буквально стало там визначним моментом для того, аби ця команда пройшла далі. Це як з футбольчиком. Ну, типу, людям подобається спостерігати, як хтось вміє грати і робить це круто, скілово і красиво.
Можу сказати про за себе, я теж дивився, переважно все кіберспортивне, що я дивився, це якраз були турніри з CSGO. І то фінали. Мені не подобалось дивитись прям все, та, фінали, бо там прям, ну, концентровано все. І це попадало на ті періоди, коли я сам грав. Тобто, коли я не грав вже, мені вже були, ну, там, подивитись там якийсь кращий момент, там, от, як він нонскопом, наприклад, оцей момент, це, здається, ми ж про Сімпла, та? Тобто такі моменти, та, звісно, типу, прям історичні, подивитися, може, мені цікаво і зараз, але прям спостерігати за турнірами, ну, може, якщо це прям українська команда, може бути в фіналі, ну, може, я подивлюся, але враховуючи, що я вже не граю, то мені вже і не дуже цікаво.
Ну, я теж дивилась, коли грала, насправді. Коли я перестала грати, але <laughs> приколи зі ставочками, ну, чисто для себе вони лишились, нічого там не продавалися. Телеграм-курси, як заробити мільйон на ставках на CSGO, да? Я просто по приколу, мені було фаново. То я дивилась чисто через те, що, типу, ну, блін, ну, там стоять мої гривні, мені цікаво, чи зможуть вони. Блін, якби мені було не лінь, я б принесла ноут, у мене на ноуті навіть пару наклеїчок з командами КС-ними до сих пір є, просто тому що це прикольний період життя був, не більше. Ось, але да, зараз
Ми засуджуємо, якщо що.
що саме?
Ставочка.
Да, типу, це погано, не робіть так. Це, до речі, да, я теж засуджую, але, ну, типу, часи такі були. <laughs> Всі в...
Але якщо це ставочки в Балатру, ребят, я на вашій стороні.
Ні, ну Балатра — це окрема історія, Балатра можна, да. А такі в житті, да, засуджую, не треба. Це яма, з яку ви, скоріш за все, нічого не виграєте. Робити це для підняття свого інтересу, ну, це треба знати, що ви недостатньо азартна людина, щоб спокійно, ну все, я більше не роблю цього. Отак в мене сталося. Я типу ставила по 100 гривень, періодично щось вигравала, клас, в мене є деньги, а потім таке, набридло. От якщо ви так не можете, це не ваше. <laughs> Не лізьте.
Ну так, в принципі, на цьому ми завершимо. Діліться своїми думками стосовно балансу в іграх, які ігри вважаєте збалансованими, які ні. Не забувайте про спонсорську підписку на цей канал, тому що вона дуже важлива і там є додатковий контент. А також ставте лайки, вподобайки і не забувайте дивитися інші відео на каналі. Па-па і всього найкращого.